Слава Ісусу Христу! Розкажу вам сьогодні про підміну понять або про те, як можна добро назвати злом, а зло називати добром. Зроблю це я сьогодні на прикладі села Ржавинці, де священник, обманувши громаду, зібравши підписи двадцяти людей, тайкома у них украв храм і вирішив перевести його в приватну власність, віддавши в руки приватної структури. Але зараз я не скільки про саму церкву і той перехід, про який ви всі знали, скільки приклад маніпуляції з приїздом е- єпископа Нікіти до села Ржавинці і яким чином він маніпулятивно подає те, що відбулося, е- як, мовляв, Божу волю і те, що зараз там відбувається, як е- службу дияволу, і молиться за те, щоб диявольські сили нарешті зупинилися і щоб воцарилася виключно їхня церква Московського патріархату.
Ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Священник Сергій Козир каже, що він це зробив, тобто украв церкву у громади для того, щоб сама громада не украла церкву у Московського патріархату.
Ваше Преосвященство, дорогий наш владика Нікіта, з великою радістю і трепетом сьогоднішнє велике рокове свято, свято Стрітення нашого Спасителя Господа Ісуса Христа, зустрічаємо вас в цьому місці, в нашому селі, в нашій невеличкій, скромній домовій церквушці.
У відміну від двадцяти прихожан, які вступили у зговір з священником і видали церковне майно і храм у приватну структуру, яка числилася за Московським патріархатом, абсолютна більшість релігійної громади на зборах, де було присутні понад триста осіб, вийшли із Московського патріархату. І, виходить, священник тоді з цими кількома людьми оце в цьому доміку вирішив все-таки продовжувати службу в Москві, тому що православ'я і головний храм не зрадив, він міг там прекрасно лишатися разом зі своєю громадою і бути в єдності зі світовим православ'ям, але він вирішив службу в Москві, і заради цієї служби в Москві він вирішив тих двадцять людей водити сюди, до цього молитовного дому, куди він кличе владику ось цього їхнього Нікіту для того, щоб той звершив освячення цього дому.
Божою волею, Божим промислом чи Божим попущенням, Господь знає, склалося так, що рівно тридцять три роки ми звершували богослуження в нашому храмі, в нашій святині, в храмі на честь Святої Живоначальної Троїці.
Зверніть увагу, що Мілетій, громадянин Росії, позбавлений одинадцятого січня двадцять третього року українського громадянства, не приїжджає сюди самий, так як він, наприклад, приїхав в Старий Вовчинець, де є бізнес, гроші, де є фінансові інтереси. А в Ржавинці вже постфактум у хату він просто посилає звичайного любителя малих хористів, колишнього архімандрита Нікіту, якого з соромом вислали з Івано-Франківщини, а от буковинці чогось не тільки терплять, але ще йому цілують ручку.
В дев'яностому році на свято Святителя Христового Ніколая, теперішнім нашим блаженнішим, цей храм було освячено. І в минулому році, двадцять третього року, на свято Святителя Ніколая ми звершили останню божественну літургію.
Люблять у московському патріархаті різні маніпуляції з числами і цифрами, і для того, щоб, звичайно, себе праведненьких бачити в кожній сторінці Святого Письма. Але мені тут бачиться інша аналогія. тридцять три роки – це вік Христа і час, коли він жив і проповідував, але потім його оточили інші різні люди, і серед апостолів знайшовся Іуда, який, носивши скарбничку, зрадив Ісуса Христа, спочатку крадучи помалу, а потім вкравши багато, потім продавши самого Христа. А чи не схожий отець Сергій в даному випадку саме на оцього персонажа з Біблії, коли він, користуючись довірою громади, користуючись, носячи її скарбничку, маючи доступ до всіх документів, користуючись повагою, користуючись тими грошима, які люди йому приносили, здавали, а він тайкома від них зрадив їх, як Юда Ісуса Христа, віддавши у московське рабство їхню святиню і за гроші продавшись Москві і зрадивши свою країну, свій народ, своє святе православ'я і свою громаду. Такої аналогії отець Сергій тут не бачить.
В усьому ми вбачаємо Божий промисел, стараємося не впадати у відчай, розуміємо, що Господь, пройшовши земний шлях, терпів скорботи, поношення, гоніння, насмішки.
Далі текст для маніпуляції зі свідомістю тих двадцяти людей, які лишилися вірними московському патріархату. Їх напряму порівнюють із мучениками і єдиними, які на ціле село служать істині, а всі решту, звичайно, вони підлеглі сатані, вони всі, звичайно, підуть до пекла, але ви, владико, за них помоліться, аби вони покаялися, бо інакше всі загинуть.
І за його прикладом ми маємо слідувати, подражати в терпінні і смиренні для того, щоб унаслідувати Божого Царства і вічного блаженства.
Тобто українці обов'язково повинні покаятися в тому, що вони люблять Україну. Православна церква України обов'язково повинна покаятися в отриманні Томоса. Люди, які хочуть молитися рідною мовою, це великі грішники, яким прощення немає, тільки через глибоке покаяння, цілування туфлі батюшки Московського патріархату вони можуть зайти до неба. А ми повинні бути стійкими у вірі, тобто ми не повинні ні на що вестися, нічого слухати, бути переконаними любителями Москви, бо тільки так ми спасемося. Тобто це породження чіткого фанатизму, розділу людей на чорних і білих, на тих, що явно зараз вже прям підуть до пекла лише тому, що вони люблять свою батьківщину, і тих, хто єдиний може спастися, але тільки якщо буде вірний Москві.
Ми є немічні, ми є недостойні. Часто впадаємо в відчай, часто втрачаємо надію, часто сумніваємося. Просимо Божу милість, щоб Господь нас укріпляв. Просимо вас, дорогий владико, помоліться сьогодні в цьому храмі за кожну людську душу, за кожного прихожанина, кожну прихожанку
Люблять вони зображати із себе великих страждальців. То Лонгін Жар розказує, що я не предам тебе святое православ'я. Мовляв, що українці зрадили святе православ'я, чи що? Вони говорять про те, що не, нема потреби, щоб бути православним, служити Москві. А для Лонгіна, так само, як і для цього Сергія чи Нікіти, служіння Богу можливе виключно через служіння Москві.
нашого храму, за всіх тих, хто на сьогоднішній день має іншу думку, інше бачення, щоб Господь їх всіх навернув, привів до покаяння, нам дав стійкості і терпіння перенести всі ці випробування і по Божій милості досягнути блаженства і життя вічного у Царстві Небесному. Многое і благое літо, дорогий владико, і спалайте Господа.
Нікіта зразу йде в інформаційну атаку, мовляв, там богослужіння навіть не може звершуватися, хоча, звичайно, жоден православний не скаже про молитву іншої людини, що вона не молиться Богу. Тому що Господь скаже, як Антонію Великому колись, що Антоній е, зважає на себе, так само і тут. Е, я не посмію собі сказати про жодну іншу конфесію, що там не відбувається богослужіння, якщо вони згадують ім'я Боже. Бо каже Господь, що хто не проти вас, той за вас. І я не можу собі дозволити сказати про жодну іншу людину, що вона не молиться Богу або що вона піде до пекла, тому що я не знаю ні її остаточної долі, ні її особистих стосунків з Богом.
Зараз, на жаль, ті, хто думає, що там звершується богослужіння, насправді там відбувається зовсім не те дійство.
Напряму е, звершує судження про ціле село, про цілу громаду, про богослужіння в цілому храмі і робить це авторитетно, як той, який нібито знає Божу волю напряму, там від прес-секретарки щойно почув.
Але Господь дійсно промислом Божим вибрав собі інше місце. І Господь сам обирає собі дітей і сам обирає місця.
Знову ж таки, нібито напряму з небесної канцелярії йому сповістили вибір Господа, цих відкидаю, цих приймаю, на цьому місці я буду присутній, на цьому не присутній, бо так угодно Москві, вже чомусь Нікіта розпорядився, що вже тепер там Бог не слухає, вже Бог слухає лише тут, у цій хаті. Можливо, просто ви звичайні сектанти, які свою волю хочете видати за Божу.
Нехай Господь укріпить вас і втішить.
Коли Нікіта сектантам, які відділилися від святого православ'я і засвідчили свою вірність Москві, каже, хай укріпить Господь вас і утішить, він має на увазі, щоб вони закостеніли у цьому своєму виборі Москві і були готові, якщо треба, за це навіть страждати, і аж ніяк не подумали зважити на якісь толкові аргументи або просто хоча б почитати Біблію.
І маємо надію, що сила диявола буде переможена. Диявол слабкіший, Господь сильніший, і Господь це показує.
В контексті війни з Росією, коли Росія на нас нападає, її армія явно сильніша, і ми, так, ми дійсно помаленьку, але ми втратили кілька областей, і зараз ворог далі продовжує наступати. Ці слова його про диявола слабшого нібито, і він відступає, ну якось тут не, не те трошки порівняння. Тобто він хоче сказати, що тільки тому, що ракети прилітають по Києву, а не по Москві, то відповідно ми на боці диявола, бо ми відступаємо, я правильно розумію?
І бачимо, що останніми днями і те зло, яке задумане дияволом на нашій землі, воно потихеньку-потихеньку слабкішає і втрачає свою нечисту, грубу силу.
Зверніть увагу, що він не називає Україну Україною, але каже на нашій землі. І те зло, яке задумане, тобто вільний проект України, він повинен відступити, його повинно не стати, бо це справа диявольська, він повинен загинути, але от Господь з нами, все буде добре, все буде ер пе це і все буде еф ес бе Росія.
Віримо, що все це зупиниться, і Церква Христова воссіяє і засяє у всій своїй повноті і красі у нас на нашій багатостраждальній землі.
І знову, для Нікіти немає війни, для нього усе це, яке повинно зупинитися і настане мир на нашій багатостраждальній землі. Лиш він не сказав, чия буде перемога і чий мир настане, настане український чи російський. От що важливо, так, слухати в їхньому діалогі і чути. Вони не хочуть перемоги України, вони хочуть мира на цій землі. А якого мира ми знаємо? Руського мира. Відомості про це ви можете загуглити, просто хіба зверну увагу вашу на те, що е, голова громади взявся провірити документи після того, як дізнався е, з мого інтерв'ю про ситуацію з сокирянами і вирішив перевірити стан документів на церкву у своєму селі. Не піддавайтеся на провокації, будьте розумними, тримайтеся дійсно святого православ'я, досліджуйте святе письмо, читайте історію, робіть розумні висновки і знайте, що навіть за старцями чи за супердухівними провідниками можна йти тільки тоді, коли ви переконаєтеся, що вони діють згідно Божої волі і згідно Святого Письма, а не згідно Кодексу Р Ф Російської Федерації.